Друзі, вітаю про Єрмака і Зеленського. Хочу, щоб ви послухали.
Зацитую, до яких висновків е, приходять автори видання The Times. Зростає занепокоєння з приводу того, що Зеленський все більше покладається на жменьку улесливих голосів усередині країни. І це побоювання стає ще більш гострим, оскільки кількість чиновників, які мають прямий доступ до президента, скорочується. А команда
Друзі, е, The Times, це, ну, не ми придумали. Вони говорять е, про те, що американці занепокоєні, європейці занепокоєні тим, тим, що президент Зеленський стає собі таким Януковичем номер два. Чому? Тому що єдиний, хто міг зайти в кабінет Зеленського спокійно, без нікого, без нічого, і сказати те, що він думає, це був Кубраков, останній. Нема. І тепер жодна людина не може зайти, не пройшовши через кабінет Єрмака. Все. Тобто реальність президента е, і вулиці, да, от, народу, вона втрачена, ця реальність. Він отримує фільтровані новини і фільтровану абсолютну інформацію. І ця інформація фільтрується в команді Єрмака. І ця команда не дуже велика, вона е, знає, що треба робити. Тому це погано. Це погано. І президент не реагує. Реакції я не бачу. Ну, на жаль. Дякую, до побачення.